1 травня завершується кампанія декларування фізичних осіб-резидентів України, які є контролерами іноземних фірм. Звіт подається з урахуванням доходів за 2024 рік. У податковій службі нагадують, контролюючою особою є фізична або юридична особа, яка має статус резидента і є прямим або опосередкованим власником іноземної компанії. Тобто контрольованим визнається підприємство, керівник якого, маючи статус резидента, володіє часткою в іноземній юридичній особі у розмірі більше, ніж 50% або у розмірі 10%, якщо в сукупності власність інших резидентів становить 50 і більше відсотків. Також до контрольованих іноземних компаній належать фізичні особи, які здійснюють фактичний контроль над підприємством. Правила оподаткування прибутку іноземного бізнесу, який працює в Україні, набули чинності у 2022 році. Вперше такі компанії подавали звітність минулого року. Зокрема, до органів податкової служби Закарпаття надійшло майже 300 декларацій.
До 1 травня 2025 року необхідно подати звіт про КІК за 2024 рік. В обов'язковому порядку нагадуємо, що звіт про КІК подається разом з декларацією про майновий стан і доходи разом з додатком КІК. Крім того, до звіту про КІК в обов'язковому порядку додаються належним чином завірені копії фінансової звітності, які підтверджують прибутки контрольованої іноземної компанії. Якщо фінансовий рік іноземної компанії не збігається з фінансовим роком в Україні, то такі контролери мають можливість подати скорочений звіт про КІК, а відтак до кінця поточного року подається повний звіт про КІК. Крім того, нагадуємо, що звіт про КІК подається виключно в електронній формі. Контролюючими органами постійно здійснюється моніторинг відкритих джерел, які наявні в іноземних юрисдикціях.